Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно-Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття, вправа 2 розділу «Підсвідомість». Тема: Оцінка вами ваших знань та вмінь. Ми зробимо вступне слово, потім виведемо на екран форми для заповнення. Ви відповіді на питання або впишіть собі в блокнот, або в органайзер смартфону, або наберіть форму самі, чи замовте її в нас, набрану форму в електронному вигляді. І впишіть туди відповіді. Форм на екрані буде 6. Кожна буде по 20 секунд. Ви можете зупинити перегляд відео настільки, скільки вам потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше ваших знайомих стануть свідоміше і відповідальніше, а значить, обіцяне вам буде краще виконуватись. Тепер про суть справи. Для початку рекомендую вам переглянути уроки 2 і 3 розділу «Підсвідомість», в якому сформовано роз'яснення щодо досвіду і його застосування. Посилання є внизу під відео. Розпочнемо робити практичну вправу. Який відсоток знань і досвіду ви маєте в порівнянні з світовим досвідом? Який відсоток знань і досвіду в порівнянні з світовим досвідом мають люди, які для вас авторитет? Який відсоток знань і досвіду в порівнянні з світовим досвідом ви вважаєте потрібно отримати найближчим часом? Маю відсоток, мають авторитетні відсоток, вважаю потрібно отримати відсоток. Замалюй це на схемі 1. Які обмеження ви маєте в зв'язку з нинішніми знаннями та досвідом? Як ви оцінюєте свою готовність зрозуміти сутність саме успішного досвіду? В якому світовому досвіді ви живете? Неуспішному, нейтральному, успішному? Неуспішний – відсотків, нейтральний – відсотків, успішний – відсотків. Замалюйте це на схемі 2. Неуспішний світовий досвід в вашому житті реальний чи сформований песимістичними та заздрісними людьми? Неуспішний реальний відсотків, неуспішний сформований відсотків. Замалюйте на схемі 2. Який успішний світовий досвід в вашому житті реальний чи сформований хвальками і популістами?
Успішний реальний відсотків, успішний сформований відсотків. Замалюйте на схемі 2. Заплануйте розширити свій досвід. Розширювати свій досвід буду. Для наглядності на схемі 2 замалюйте рівень розширення досвіду з основного питання. План розширення досвіду з питання. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Разом зробимо наше оточення вольових і впевнених людей і будемо жити в відповідальному суспільстві. Виконайте 15 вправ з теми підсвідомість. Вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу «Підсвідомість практикум». Та ставайте свідоміше і впевненіше. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахувань в описанні під відео. А ми для вас підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо робити оцінку дослідження впливу на вас протягом життя різних оточень, маніпуляції і допомогу. Вивчатимемо маніпуляції і допомогу. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.